Житомирські Мальдіви. Так в Україні прозвав Дружбівський кар'єр народ. А й справді, вода такого ж бірюзового кольору, прозора, а також білий пісок. Лише не вистачає пальм. Та насправді своєю історією місце сягає Другої світової війни і першочергово створювався задля матеріалів для відбудови постраждалих країн Радянського Союзу.
Розпалювали багаття, потім поливали водою, камінь, відповідно, від різниці температур лопався, його ті брили відтягували. І далі вже дробили вручну, там, якимись механічними примітивними способами на будівельне каміння і на щебінь. Згодом, звісно, тут з'явилася відповідна техніка, устаткування, проклали залізницю, стали розбудовувати селище. Це все починалося з кінця 40-х, початок 50-х і далі, і далі.
Свого розвитку кар'єр досягнув у 70-х роках минулого століття. Тоді тут активно добували кварцитопіщаник, який широко застосовувався у будівництві.
Ось він в такому вигляді, це той основний камінь, який тут видобували. Він складається, так як і граніт, з таких компонентів, як кварц, польовий шпат і слюда, але ще суттєву роль у утворенні цього каміння відіграли зерна піску, чому, власне, і пісковик, які осідали у первісних водоймах, первісному морі, ймовірно, цементовувалися глиною, вапняками та іншими цементуючими породами, опинилися під великою товщею тиском води, а потім, коли клімат змінився, під великою товщею інших гірських порід і без доступу повітря і води були сцементовані і утворився така тверда-тверда порода, яка називається піщаник або кварцитопіщаник в даному випадку.
Та вже понад 30 років він не працює, тож поступово, заповнившись природньою водою, перетворився на справжній рай для відпочинку.
Відтінок такий синій, тому що від синього неба вона прозора, воно глибоке і тому воно не заростає водоростями. Там немає того мулу, що зазвичай утворюється від органіки. І тому воно справляє враження такого гарного чистого озера, яким воно по факту і є, або навіть морської лагуни.
У центрі озеро досягає 30 метрів глибини. Дослідження щодо придатності води до купання також проводили. Кажуть, усе в нормі. Крім того, в кар'єрі живуть риба та раки, а це також своєрідні індикатори чистоти. Та популярним це місце для відвідувачів стало не так давно.
В першу чергу це оператори наші місцеві поробили зйомки уже з використанням квадрокоптерів, приладів, які можна піднімати високо в небо, і зробили знімки, і воно розлетілося мережами, соцмережі з'явилися, і тому слава буквально в останні роки стала відома про цей Дружбівський кар'єр.
Навіть попри часті дощі останнім часом та прохолодні вечори на кар'єрі постійно є відвідувачі. А в сонячні дні, кажуть, буває і яблуку ніде впасти. Приїжджають з усієї України.
Уродженка міста Олевськ, наразі проживаю в Києві.
Приїхала до мами в гості і вирішили відвідати це чудове місце, тому що багато бачили і відео, і репортажів, і чули від знайомих, що є така от гарна місцина, і вирішили приїхати і подивитися своїми очами. І нас краєвид не розчарував. Дуже гарно, ну, просто бракує слів.
Попри велику глибину, тут ще не було жодного нещасного випадку. Окрім людей, постійними спостерігачами цієї краси є ластівки, які оселились у скелях.
Це ластівки-береговушки, ластівки, які не будують гнізда так, як ми звикли, що вони там десь під дахом ліплять з глини, з грязі, і за допомогою виділення своїх слюнних залоз скріплюють і роблять гніздо, то тут вони довбають дірочку, нірку, і гніздо вже роблять там в глибині нірки. І вони таким чином живуть прямо у цій стіні.
Наші Мальдіви знаходяться в селищі Дружба Олевського району. Від Житомира це близько 2 годин за кермом. Від Києва ж доведеться проїхати близько 3 годин.